Добрий вечір, шановне панство. Хочу подякувати передусім тим людям, які зорганізували цей захід, які виступили з ініціативою встановлення меморіальної дошки. Це якраз один із небагатьох тих прикладів, коли громадськість, об'єднавши свої зусилля, зробила просту, але конкретну і дуже потрібну справу. Тобто відзначила відомого українця, відомого харків'янина, людину, яких не так багато насправді у світі українців, які зробили себе успішними, які помилялися, але піднімалися і йшли далі, вірячи у те, що вони роблять корисне для України. Тут ставили питання, коли, хто, як познайомився із доробком Шевельова. Ну, мені це було простіше, оскільки в мене був добрий учитель Ігор Михайлин, в якого я писав дисертацію. Він мене познайомив із творчістю Юрія Шевельова. Власне, це його першу книжку я прочитав, готуючись до написання своєї дисертації. І праці Шевельова, їх тоді було небагато, за ними треба було стояти в черзі фактично, аби почитати. Але праці Шевельова, вони справляли зовсім інше враження. Вони були позбавлені, ну, щонайменше, радянських ідеологем. Авторитет Шевельова, він є, ну, безперечним у багатьох питаннях, бо він не тільки відомий літературознавець, відомий мовознавець, загалом філолог, але і активний громадський діяч, організатор літературного життя, культурного життя, організатор загалом українського життя. Уявіть собі ситуацію, людина потрапила в табір для переміщених осіб в Німеччині, 46-й, 47-й роки, купа навколо агентів НКВС, завжди є загроза того, що тебе можуть викрасти чи вбити, або відправити, скажімо, до Сибіру, але тим не менше організовує навколо себе гурток зацікавлених людей, видається журнал, пишуться літературні тексти різноманітні. Тобто в таких жахливих умовах фактично табору людина думає про Україну, а не тільки про шмат хліба. Я хочу сказати, що Шевельов, він, можливо, навіть не на одне покоління бачив далі, аніж, можливо, ми сучасні. Бо він мав можливість не тільки здобути собі от таку освіту, життєвий досвід в Радянському Союзі, бо він був вже професором Харківського університету, Але він бачив життя на Заході, але тим не менше він зміг себе зробити. Він вивчив англійську мову, став університетським професором. Тобто це багато що значить. Не кожна людина і сьогодні зможе працювати за кордоном в американських вищих навчальних закладах. Ну, хочу кілька слів сказати на захист Харківського університету. В нього сьогодні кидають каміння. Пам'ять про Шевельова живе. Регулярно відбуваються наукові конференції, читання. Наскільки я пам'ятаю, от видавався такий цікавий календар із іменами кращих людей Харківського університету, то Шевельов увійшов у це число і визначений був як один із чільних науковців зі світовим ім'ям. Справа Шевельова, вона продовжується і до сьогодні. І дуже добре, що видаються його книжки. Ми знаємо, що в Харкові було видано тритомник праць Шевельова, видавалися окремі збірки, і до сьогодні, до цього року знаходяться люди, які готові витрачати свої кошти, готові витрачати свій час, свої розумові здібності на те, аби доносити до молодих людей праці Шевельова. І от видана цього року така книжка, збірка окремих робіт Шевельова. Упорядником став колишній політв'язень Микола Кульчицький, який за свої кошти видав оцю невеличку збірку. Я лише назву деякі праці, які увійшли до цієї збірки. І отак от Божий промисел, ті назви, які сьогодні звучали, вони є в цій збірці так само. Ну, окрім передмови Оксани Забужко, Євгена Сверстюка, безперечно, шанованих людей, які так само зробили себе. Тут є і праці самого Шевельова. Ну, як на мою думку, це праці, в яких Шевельов висловив свій погляд на модерну Україну, своє якесь філософське бачення України майбутнє, якою він бачить Україну. Зокрема, Москва Маросейка, згадана вже сьогодні, Над озером Баварія, свої такі медитативні роздуми, Пороги Запоріжжя – це одна із праць, яка дала назву окремій збірці творів, коли Юрій Шевельов спробував, ну, в дечому підсумувати пережите і подивитися на те, що буде попереду. Так само тут є четвертий Харків, Люди Академії, Мури Академії, Книги Академії. Ну і ще кілька думок, кілька поглядів, кілька статей Юрія Шевельова тут є.